Друзяки, всім доброго вечора. Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, висихає перша діляночка соняшника, висіяна від компанії Євросем. Висівали, друзі, ми тут класичний гібрид, авалончик. Отакий вже його стан, він засихає. Кошики, скажімо, непогані. Ось дивіться, всихається він. Ось отакий кошик уже. Ось по руки. Да, з виду вроді не дуже там такий, що здоровий, ну він уже сухий почти майже. То будемо міряти вологу і будемо спостерігати за тим, щоб убрати його вовремя, не пересушувати. Тому що вже ось дивіться, отак ділає, а зернятко вилітає. Так що подивимося. Вчора у нас тут пройшов дощик, 9 мм випало. Подивимося пару днів. Будемо міряти вологу і будемо, можливо, починати уборочку з Авалона. Самий перший він достиг. Так що я думаю, що почнемо точно з Авалона, а там буде видно. По лінієчці, як то кажуть. По соняшнику Авалон, друзі, дуже задоволені ним в цьому році. По-перше, він наскільки гарно йшов, себе чувствував до одного моменту, коли пройшов, був дуже якийсь чи кислотний дощ. Я не знаю, як вам це пояснити, але після того дощу, щоб ви розуміли, і соняшник почав такий трішки в п'ятнах якийсь, і розсада дома на городі. Ну, все було повністю щось не так, як завжди. Ну, а так в середньому непоганий соняшник. Ну, сіяли його з карбамідом, в СЗшки вносили, так що, в принципі, фунгіцидну защиту делали один раз і інсектицид, так що все дважди кормилося, як положено, ну ніяких, ну немає на нього нарікання, чесно. Він непоганий, ось засихає. Да, є ось менший кошик, дивіться, ну він заокруглено. І скажемо, що щось погане, ну я не можу нічого сказати. Мені він подобається, подивимося, звісно, який покаже результат, але в наших краях в цьому році дуже мало буде результату, так що вчора вже людина убрала дуже швидко. І наскільки швидко, друзі, щоб ви розуміли, з 30 гектар 15 тонн накосили і ні натури, ні олійності, нічого нема. Щас іду, синочок. Так що ми вже теж сильно особо не розчитуємо. Якщо по тоні на круг буде, це вже буде хорошо. Що буде вище, то вже буде бонус плюс.
Ну, отакі ось, друзі, кошики, так що сіємо компанію Євросем другий рік уже, Авалон сіємо, друзі, перший рік. По Старку взагалі ніяких запитань немає, по Пегасу немає, по Авалону. Ну, всі три гібриди у нас в цьому році в таку спеку показали гарні результати. Так що ми задоволені, слідкуємо далі, чекаємо уборки. Я думаю, 5-7 днів і тут буде уборочка. Можливо, я помиляюсь, але щось я думаю, що буде десь так. Так що такі справи. Дякую всім за увагу. Пока-пока.